Царь Духань, Господи Иисусе Христос и Божий, молитва ради Пречистой Твоей Матери и всех нас, амінь. Слава Тебе, Боже, наш слава Твер, Царю Небесной, тешит ли души истины, Божьего Слестия, Господин, Сука Выше, Накопатели, приди Вселисивыми і учистыми от всякой искверной спасибо Вашей душе.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилый, Слава, Иисус, і и славянных веков. Аминь. Отче наш, и жизнь и на небесах, да святиться имя Твое, да при царстве Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле, хлеб наш насущный, даж нам днес, и остави нам долги наши, как уже и мы оставляем нашим, и не введи нас в искушение збави нас від Духа Богов, у восставшего от сна, пьянство свят свят, сі Боже Богородице, і помилуй нас, Слава Отцу Иссину і Святому Духу, <кхух> ододрай с навозлив, если Господи, умой пресети серце, и устне, отверзі, воєжі воежи пьете, святая Троїце. свят свят, свят, сі Боже Богородице, і помилуй нас, і нині, і присну, і во веки веков Амінь. Внезапно суддя приїде, його ж додіяні обнажаться, на страхом зовим полуноші. Свят свят свят, ісі Боже, Богородицький помілий нас. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. От сна восстав, благодари, Ти Святая Троїце, яку ко многі раді Твоя благость дала терпення, не і до терпенья, не прогнив лиси, Сина м'янів и грешного, нежебово бил мисі собі законями моїми, но чоловіку любстве, лиси обично, и в нечаянні лежаще воздів Месії, воєжі утренні, ми і слава Славитні, ні Твою, и нині просіті мої очі у я, у тверді мої уста. Получайтеся, все Слове всем Твоїм, і розумійте заповіді Твоя, і творите волю Твою, і петь Тя в исповедании сердечнім, і и всі Все Святое Твоє, Твое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і Пресно, і во веки векова. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся, преподим Христу, цареві нашому Богу і поклонимся і припадем самому Христу, Цареві і Богу нашому. помилым я Боже, повелице милості Твоєї і по множеству хочу Твоих учистий, беззаконі моє, в наепадше моїми на беззакониями, греха мою честь я, по беззаконі моє, аз знаю, і гріх мы предо мною есть Тебе тебе, единому і хилока, и при тобою все твоих, я, когда правдившихся весла весь твоих победишь, и не даст, ті. Сибо беззакония зачат, есть мори всех родиня, мать моя, все боись, но вызобилась, и безвестная и тайная, при мудрости твоей явил миссии, охропишими и событиями очищуся, умышь меня и паче с нее, белюся, слуху моему, дайся радость и веселье, возрадуйся, кость и смиренная, від грех Моїх моих и вся беззаконня моя очисти, серце чисто, соси ждем мне, Боже, и дух право в утробі моей. Не отвержи мені от лица Твоего и Духа Твоего свята, Он не отме от, от мене, Воздашь мне радость спасения Твоего и духом Владишним от вреди м'я, на очу беззаконный, потім прям частей к тебе обратятся, избави от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, сниму мои, утвердишь и уста, мои, зесят хвалу Твою, яко аж бы восхотели все жертвы, дал би Хобо все сожжение, неблаговолейшие. Жертва Бога, Дух сокрушен, сердце сокрушенное, смиренно, Бог не жит, ублажи, Господи, благоволением Тим сіона, и да сузихнулся сын Иерусалимский, тогда благоволиши жертву правды, все если моя, тогда возложат на алтарь твои сыне. Верую в единого Бога Отца, усидел от Отца, небу и видимым же всеми невидимым. И єдиного Господа Ісуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижего достарожденного, Брежей всех вех святого света, Бога істина, от Бога істина рождена і сотворена, єдносушна, от Своїм же Вся бы нас ради чоловік, і нашого ради спасіння, шедшегося с небес, і воплотившогося, от Духа Святої Марії, Деву Человеческойся, розп'ятого же за непрепонтистым Пілаті, страдавшего и порібенно, і воскресшего Третьей день по Писаниям. И вошедшего на небеса, и сидящего Диснуя Отца, и Пакери душу і славой, і, пак, і, рядувши, славою, і сидіти, живим, і мертвим, і и Божий і не буде конца, І в Духа Святого Господа Жотворящего, и Жего і же от сходящого, і и же Сотцем, і Сыном Спокойняемо, і славе Малого, Лавшего Пророке, Во Едино Святой Соборной, і, і Апостольскую і Церковь, исповедуй, і і Единого крещения гріхов, чаю, воскресенье, мертвих, і жизни будущого віка. Амінь. Боже, очисти и грешно, яку не кулили, сотвори благою пред Тобою, не избавь меня от лукавого, і да будет во мне воля Твоя, да неосужденного от Твіра з устами недостойна, я, і и імя Твоє Святої, Отца і Сина і Святого Духа, нині і присний, і во веки вековом, от сна востав полоношною пес, приношу Ти спасе і припадай вопиюті, не даш мені снуть у греховній смерті, но щедрі ми роснися волю. И лежащий молленский поскорі по скорей восставить, и спаси Мья і молітві, і наш Нем, Воссия и Медень безрешных Христе Божих, и спаси м'я. к Тебе, владыху чоловік, любви от сна, восставь, прибігаю, и на дела Твоя подвязаюсь велосельям твоїм, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякой вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольское і и спаси ми, і и введение Староста и вечное. Ти бы и си, Сотворитель, і всякого блага, промышленных податель, по тебе же все і ми тебе славу селаю, Нині і присно, и во веки віков. Амінь. Господи, іже же многие Твоим власти і великими Твоїми Твоими дали с Твоєму, Твоему, мимошедшее время, нощийся безнапасти прийти от всякого зла противна. Ти сам, владик усяческих творчеств, подобных тим світом і просвященным серцем творити волю Твою. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержители Божьей силы, всякой плоти Вышней живые, и на смиренные презирая, свица, жив і святое, и сокровенные человеков ее предведы, безначальный, пресносушный свете, у него Жене из применения, вели приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше я ж в настоящее время. Нам множество щедро твоих, дерзающий, скверных тебе о стен Твоим, и остави нам прирішення наше, я же ділом, і словом и мислею, ведьнием или неведением, со нами, и очистинный от всякие скверные плоти и духа, и дари нам бодренным сердцем и тресненной мыслью всю настоящую життя наш прийти, ожидающий пришествия светлого і явленного дня, и ненародного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Он же со славою судья всех приедет, кому ж да воздать и поделам его да не на обвинившийся, и бодрствующий в дело, не обрядшемся готове, в радости, божественный чертог славы, где же празднующий глас, непрестанный и неизреченный сладость, зрящую твоего лица, доброта неизреченную, тыбой истинный свет. Просвящаю, освящаю, всяческая, и тяпаюсь святварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вишній Божий, Господи, милості творящих присну с нами, великої, жені слідване, славна же і ужасної, і женіші, слава подавши нам сон в поканії миші наші, и ослаблення трудом на труднеї плоти, благодарим Тя, як не погубилися нас собі законі нашими, но чоловіку любси лися обично, и в нічаю, ні не воздвигли Сі, Воєжі слава славна державу Твою. Тем же молим безмерную твою благость, пресети наши мысли и часа, и ум нашу тяжку основенность восстави, утверзи наши уста и исполни Твоє хваления, якуда возможным непоколебимо петь и же, и сповідатися Тебе во всех и от всех, славим Богу, Безначальному Отцу, с Одинородным Твоим Сыном и все Святым и Благим, и жертворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспіваю, благодатью владичиці, владичиця, о умой о ступать і правами настави потім Христових заповіді, і к Писні у кріпі, унині сон гоняючих, связане пленцями ріхопадінь, <кліпи> мольбами Твоїми розріші Бог невесту, в одній сохраняй борущих враг і збавляючи м'я, жізнодателя, богородчає, умершлини, мистри смі, оживі. Я же святні вечерні рочає, душу мою сліпшої просвіті, одівне і палато, дом Духа Божества на мені сотворі, врача і врачуй души моєї многолітної страсти, волноюся житійською бурею, кості зім'я покаяння на праві, і збавим я Огня вічної, що і черв'я же слави тартара, да м'яні віші бісом радовані, і же многим ріхом повінніха. Ново сотвори мне обичахшу нечувственным пренепорочное сорешение, страному, всяк, и всякие, покажи і и владику умолі, небесна Небесное милучите веселье со всеми святыми сподобие, Пресвятая Тего слыша глаз, непотребного раба Твоего, струю, давай ме зам причистая, душі моя скверно очищающей, стена не от сердца приношут непристану, у сердстве Молебную службу мою прийми, і Богу благоутробненным принеси, привысшую ангелу мрескала, мне превышее слитие сотвори, святоносная сия і и і благодать вам не направи, русься, воздействую і остыне к похвалению, воскверненный, скверная и сынепорочная, душе тленных і, і избави Христа, прилежно умоляюще, Йому же честь і поклонення подобає. Нині і и приснего веки віков. Амінь. Много милости, милости, Боже мой, Господи, Іисусі Христе, многие ради любви шел и воплотилися, и сія, куда спасивший всех, и пак, и спаси спасія спасі по благодаті молютя. А ще Бог Діл спасейший меня нисі, благодать дару долхпачи, и мною в щедротах незриченной милости, верую об'єкси о Христе мой, жив будет, и не узрит смерті во веки. А ще я життя спасает отчаяния. Все веру и спаси меня, ко Бог мой святый Создатель, вера же вместо дел да вмениться мне, Боже мой, не убрящий Бо делать оправдающих мя, но та вера Моя додает место всех, тадо отвещает, тадо оправдит меня, да покажет мне причастника славы Твои Вечные, да не убо похитить меня Сатана и похвалится слове, еже отторгнуть вверх и ограды, но или хочу спаси меня, или не хочу Христе, Спаси Мой. При дворі скоро, скоро, пої Бог, Ты бы бо ей си Бог мой, моєї, матери моє, Сподобі сподобие, Господи, нині возлюбить дитя, яко же возлюбих иногда той самий гріх, І паки поработати поработать и тебе бездневности тошно, яко же поработах, прежде свято сівому, наипаче же поработай тебе, Господу и Богу моєму, Ісусу Христу, во дні живота моего, нині і пресно, і во віки віков. Амінь. Святые Ангелі, предстояй, окаянный моей души, и страстной моей жизни, не остави мені грешного, ниже отступи от меня за невоздержание моє, не дашь мне лукавому демону обладать мною, насильством смертного сео Телесе, укріпи бедствующую ходу и мою руку, и настави меня на путь спасення. ей святые Ангелі Божии, хранителю и покровителю Окаяны моей души и тела. Сям не простили к миття, оскорбився дни живота моего, <клев> и аще, что слышив пришедшей носию, покори меня настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного, да ни в коем гресе, прогнивою Бога, и молися за по Господу, да утвердит меня страсти своем и достойно покажет раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, Владычице Моя Богородице, святыми твоими и всесильными мольбами от от мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвенья, ни разумия, ни и вся скверный, лукавое и хуйне помышление от окаянного моє сердця, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яку Ниший есть и окаянин, и избави от многих лютых воспоминаний и предприятий. І от всіх дійств злих свободім, яко благословенної всі от всіх родов, і славі, і ім'я Твоє Во віки віков. Амінь. Молі Бога, Омні, святий, угодніче Божий. Називай ім'я святого, честь якого ми називаєм. яко асу сірно к тебе прибігаю, скорому помощнику і молітвеннику кого душе моєї, Богородиці Діво радуйся. Благодатна Марія Господь з тобою, благословина Ти в женах, і благословин чрева Твоєго, яко спаса Зароділайсь і душ наших, Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє, побіди православним християнам, на супротивне даруя і Твоє сохраняє Христом Твоїм жительством. А зараз молимося за своїх ближніх. Спаси, Господи, і поніли Отця Мойого Духовного, це священник, якого ми сповідаємося, ім'я називаємо, родителі моїх, сродніков, начальників, наставників, благодетелів, І всіх православних християн. Упокой Господи, душі усопших раб Твоїх, молимся за спечелих, за упокой. всіх православних християн і прости їмся совершення вольне і невольне і даруй їм царстві Небесної. Читаємо 90-й псалом. Живи і в помощі у крові Бога Небесного водоріця річать Господи заступник моїй сії прибіжищі моїй Бог моїй і уповай на Нього, яко то избавить його все ті ловчи, от слой семетішна пришма своим осенітя, і потрели його, надіюшися, оружием, обітя істина Його, не обоїшися від страха ношна, остри тящи, вовні від приходящі, острящі, і приходящие, острящий, и бесополудяного, подету странит Тисяча, тьма в тебе же тебе не приближиться, обачуючи, очима твоими смотриши, і воздая грешнику узряши. Яко ти, Господі, уповання моє вишного положилося прибіжище Твоє, не прийде Тебе зло, і рана не прибереться тілісі Твоєму, яко Ангелом всім заповейся тебе, сохраніть тебе у всіх путях твоїх, на руках тя, да ніколи я камінь Твою, на Аспидо Василиска наступиш, і льва і змія, яко м'я упова і збавлю, і покрию, і якопозна ім'я Моє. Возовей ко мне и услышу его с ним, есть им скорби из Мого, и прославлю Его до Той Дні, исполню Его и явлю Ему спасение Мое. Воссия <клес> в сердцах наших человек, любви, Господи, то Его Боговедни свет, и мысленные наши отверзи очи, у Иванецьких Твоих проповедей, Розуміння, вложи нас и блаженных Твоих заповедей страх. На плоские похоті, вся поправши духовне житліство продім, вся я же кобла благодіяння Твоєму і мудрості дівище, Ти, воїсі присвящення душі тілес наших, Тебе, Христі Боже, і Тебе славу веселам, всеми з начальним отцем, все святим, і благим що Твоїм духом, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Це була молитва перед Євангелієм. Прочитаємо Євангеліє Дня, яке пропонується нам, яке читається. За літургією це Євангелія от Матфея, зачало 30, це глава 9. з 9 по 13 стих. Включно. Читаємо спочатку на церковно-славянській. І приходять Ісус оттуду, в віді чоловіка, сидящого на митниці Матфея Глаголіма і глагола йому по мені глядіть і восстав по ним іде. і и йому ему возлежащих дому, мнозі і сім нозі мятари і грішниці, пришедшие возліжаху з Ісусом і и соученики Його, і видівши фарисеї логолоху учеником Його. Его, з метари і грішники, учитель восстояст и пиет. Ісус же, слышал, рече їм, не требують здравия врача, но болящі. шедше же научитеся, що є, милості Хущу, а не жертви. Ні приїдов, бо призваті праведники, но грішники на покаяння. Проходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, що сидів біля бритниці на ім'я Матфей, і каже йому Іди за мною. І він встав і пішов за ним. І коли Ісус воздержав у домі, прийшло багато метарів і грішників, і воздержали з ним і учнями Його. Побачивши те, фарисеї сказали учням його Для чого учитель ваш їсть і п'є? З матерями і грішниками. Ісус же, почувши це, сказав їм не здорові потребують лікаря, а хворі. Підіть та навчіть, що значить милості хочу, а не жертви, бо я прийшов покликати неправедників, а грішників до покаяння. Отаке Євангеліє сьогодні пропонується і читається на літургії. Суботнє Євангелія, що тут треба зрозуміти так коротенько. Тут як книжечка і розписується, пише про те, що митарі – це були люди, які збирали податки налоги з єврейського народу на користь римлян. І через те люди їх призірали, ненавиділи. І не просто вони їх ненавиділи, що вони збирали, бо вони могли собі якусь частину собі привласнити. У них були воїни, які їх охороняли, і вони з ними всюди ходили. А ще через те, що вони спілкувалися з язичниками, і через те, на молитвеному собранні їх не було митарів, тому що вони являлися великими грішниками. І ось коли Ісус Христос проходив і покликав Митаря, це взагалі був для всіх шок. Це вважалося, що Ісус Христос ставив під удар всю свою проповідь, тому що учні, які за ним йшли, могли, побачивши таку картину, розбігтися. Але Ісус Христос пішов, не просто призвав його, а пішов до Нього в дім. І сидів з ними за трапезою. Було багато таких самих метарів і грішників. Це означало по іудейському закону, що якщо ти з кимось сиш за столом, це ну, свого роду, якби друг твій був, родич. Просто так з ким-небудь не сиділи. І через те почали питати і говорити митрі і фарисеї, як це так, що ваш вчитель їсть і п'є з метарями і грішниками? Коли Ісус Христос почув це, Він що сказав? Що не здорові мають потребу у враче, але хворі? І, тобто Господь хотів показати, що Він прийшов спасти всіх людей, в першу чергу грішників. Він не одобряє поступка метарів те, що вони роблять. Що вони збирали податки і обманювали людей більше брали, притисняли. Просто він дає можливість, що людина, яка б вона не була гріховна, якщо вона схоче покаятися в своїх гріхах, то Господь обов'язково її прийме. Християнство це віра, в якій Бачу, коли це лісні такі є. Він каже, що спільно в нас немає тільки з дьяволом. Поки людина ще жива, ми молимося і просимо, щоб Господь її помилував. Є багато таких історій, що коли люди грішили, а потім вкувалися, каялися і ставлення. Їх Є така історія, як один був чоловік, який каявся, грішив, падав, тобто відступав від Бога. Потім плакав, каявся, старався, знов падав, знов ставав, каявся, плакав. І от він помирає. Але перед смертю він попросив, щоб Господь його помилував, плакав зі сльозами. І являється дьявол і хоче забрати його душу. Господь каже, стій це не твоя душа, як не моя, він же ж грішив. А Господь каже, коли він грішив, ти його приймав до себе? Дявол каже, так, да, приймав. Ну от він і покаявся, і я його так само приймаю до себе. І через те нічого ні в тій душі нема того, що належить тобі. Тобто, наскільки важливо про це пам'ятати, що коли ми бачимо людину, яка спіткнулася, яка недобре живе, яка має якісь. Погані звички, алкогольні, наркотичні і інші, ми повинні не сміятися над нею. Ми повинні не призирати її, хоч і ми не можемо зовнішньо з нею подружитися там, підійти, але хоча б внутрішньо помолитися, щоб Господь допоміг цій душі, яка знаходиться в цьому тілі, зрозуміти і покаятися, щоб Господь дав сили, щоб ця людина покаялася. Це дуже важливо. І Господь каже. Не судіть і не будете судіми. Це дуже і дуже важливо Наш час зрозуміти про це. Тому що Бог є любов. Наша задача вчитися любити. Це не просто складно, але це мета, яку повинні ставити собі християни. Так що, пасій Господі, всіх всім. Божої допомоги на предстоящий суботній день. Сьогодні вечором у нас має бути. О 5 годині вечора, в сімнадцяті, прямий ефір. Буде тільки поютовувати прямий ефір е, святкової служби всенушної в Лаврі. Всенушна, так що поможи всім Боже, всім ангелам хранітлям, крову Цариці Небесної.